Також сьогодні заїхала ще одна Hyundai Kona Restyle, двадцять перший рік, тридцять дев'ять кіловат батарейка, має тепловий насос в хорошій комплектації, пробігу п'ятдесят чотири тисячі, вся в рідній фарбі. Full L E D оптика, парктроніки передні, задні, сімнадцять легкосплавні диски, акційна ціна сімнадцять тисяч шістсот доларів. Класне поєднання кольорів, безключовий доступ, сліпі зони автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, акустика Крел, проекційний екранчик, датчики світла, дощу, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, утримання в смузі, великий сенсорний екран, клімат, бездротова зарядочка, два ключики, електроручник, підігрів сидінь, підігрів керма, заводське тонування, офігенський стан автівки. Є оригінальний хюндаївський зйомний фаркопчик з ключиками, зі всім. Аптечка, подовжувач, зарядний пристрій, сервісний набір, все в комплекті. Місто Вінниця, автомайданчик Вінкар, заїжджайте.